Усім привіт! І сьогодні я хочу купити якогось там алабая. Це якась там вкусняшка алабай. Зараз буду дзвонити і питатися, чи є він. Алло, алабай є? Так, є. Коли можна його забрати? Сьогодні. Коли? Прямо зараз. Підходьте до нас. Ми вам його з радістю продамо. А скільки він коштує? Безкоштовно. О, а як це безкоштовно це коштує? О, перчик, привіт. Привіт, Уксус. Перець, іди, перчик, іди. Я тут буду алабая заказувати. Алабая? Так, алабая. Ну ти що? Як ти закажеш алабая? Я не закажу, я куплю його. Ну, яка різниця тобі? Ну, я хочу заказати алабая. Добре, заказуй. Але потім ти пожалієш. Ні, я не пожалію. Це дуже смачно. Як це дуже смачно? Я щось тебе не розумію, Уксус. Ну, та ладно. В тебе ж такі ідеї. Тільки зараз я поїм корму і буду заказувати алабая. Ну, зараз Попілкові скажу. Попілок, а що з Уксусом трапилось? А що з ним трапилось? Наче нормальний звичайний уксус. Просто його якась блоха не така вкусила. Яка це не така блоха? Ну, він хоче алабая заказати. Алабая? Ну це ж собака. А він каже щось смачне. Ну, якийсь смаколик, ну. Звісно, це дуже цікаво. Алабая хоче заказати. Ну, а що тут такого? Я хочу заказати алабая. Ну, він же ж смачненький. Мабуть, даже смачніший, ніж корм. Ти що, його будеш жарити на мангалі? Ні, той смаколик на мангалі не жариться, він так їсться.
Уксус, ти дуже цікавий. Що за алабай? Що за смаколик? Обичний смаколик алабай. І я вже він мені вийшов безкоштовно. Цікаво все це. Якась вкусняшка алабай. Я знаю тільки собаку алабай. Таких собак не існує алабай. Точно не існує. Перчик, зачекай, мені дзвонять. Алло. Коли буде відправлений алабай? Алабай буде відправлений, коли ви подивитесь на нього. Ну, добре, іду подивлюся. Зараз я підійду. Доброго дня. Я по поводу алабая. А, ви по поводу цьому прийшли. Ну, добре. Я вам його не можу показати. Ну, ладно. Привозьте мені його сюди. Іменно на це місце. Уксус, що ти тут робиш? Алабая заказую. А що? Я тікаю. А то хто іще такий? Уксус втік, сам заказав і втік. Отже ж, уксус. Ну от подивіться, це нормально. Ось це нормально. Це нормально. Уксус погано зробив, що купив це. Ну да, Чарлі. Уксус якось купив алабая. А він думав, що це смаколик же ж. Так. Думав, що це смаколик. А, уксус якийсь смаколик заказував, а не це. Так, буранчик. Чи продавець? Ну то так. А що це таке твориться тут вообще? Ми з Буйцею ще не бачили алабая на батуті. Ну да, алабай на батуті. Де це видано? І ще й скакає. Я поки що сюди сховалася. Мені дуже страшно подивитися у вікно. Він вже і у вікні. Що нам тепер робити? Я придумала, я зараз вийду на вулицю, і в мене є отравлена соломка. Ось вона. В нас є така отравлена соломка. Ми дамо алабаю і все.
І буде нарешті спокій. Це починається буранчику. Вольєр строїться. А у мене там якийсь алабай ходить. Я боюся, він великий, а я менша. Ну що, маленька собачка? Нічого, я боюсь тебе. Алабай, а давай будемо дружити. Дружити? Ну ладно, давай. Мене звати Жужа. А тебе як? А мене звати Рекс. Дуже приємно познайомитись. От добре, що Уксус купив алабая. Тепер мені новий друг. Я дуже радий знайомству. Жужа, а що там в тебе таке трапилося? О, пані Курка. До мене друг новий прийшов. Кури, знайомтесь, мене звати Рекс. А нас звати пані Кури. Тепер будемо друзями разом. І на цьому наше відео закінчилося. Всім пока! І коли будуть відео зі мною, то Рекс буде теж попадати. Але, на жаль, цей Рекс комп'ютерний. Всім пока!